Справжній рейтинг, а є закриті дослідження, такий, що їх Зеленський шукає при включеному світлі, і то довго поки найде. Інколи навіть опісюється. Ото в нього такий зараз рейтинг. Так що рейтинг його, він мені не цікавий. Більш, більш серйозніше питання, які ви сказали інші, як ви випливають із цього. Воно психологічно так залежно від цих рейтингів, що навіть під час повномасштабного вторгнення проводили закриті рейтинги чуть ли не кожний місяць. Олександре, я це, я це знаю, бо кожні ці дослідження...
Тобто ворог, вся країна,
А, да, а вони чуть, а він чуть, чуть,
а вони за рейтинг тримаються і бояться, що, не дай Бог, прийдуть, заберуть у них владу.
Олександре, чуть не, чуть, чуть, чуть не місяць.
Ну.
Так. Пам'ятаєте, він виходить біля офісу президента, президент тут, Єрмак тут,